Мова плюс язик дорівнює мінус. Лише п'ять хвилин знадобилося народним обранцям, аби проголосувати за законопроект про регіональну мову. Підтримали розробку Колесніченка-Ківалова двісті тридцять чотири депутати із двохсот сорока восьми. Тим часом під стінами Верховної Ради близько дев'яти тисяч противників законопроекту відстоювали право української мови як єдиної державної. Нагадаємо, якщо парламентарі проголосують за і в другому читанні, то регіони, багаті на національні меншини, стануть дво- або й тримовними. До прикладу, російська мова набуде особливого статусу в тринадцятьох областях України. Події, які розгортаються довкола законопроекту, поступово набувають забарвлення політичного скандалу. Кому це вигідно і для чого? Думки збирала Вікторія Іваскевич.
Початок червня. Одні готуються до євро, інші відстоювати права української мови. За кілька тижнів до розгляду на Банковій законопроекту Колесніченка-Ківалова у студіях політичних ток-шоу та у соціальних мережах вирують пристрасті. Усіх небайдужих закликають пікетувати стіни Верховної Ради. п'ятого червня у Києві таки не бракує обурених із прапорами та транспарантами. Львівська обласна та міська ради неподалік Верховної Ради проводять позачергові сесії. Пікетують і на місцях. Якщо для Львова це очевидно, то мітинг у Донецьку показує: мовне питання швидше об'єднає Україну, аніж навпаки. Здавалося, до гіршого готувались усі, а от те, що депутатам вистачить п'ять хвилин, аби без вагань натиснути на зелену кнопку, не сподівався ніхто. Близько одинадцятої ранку новина облетіла всі ЗМІ та поставила на вуха Україну. В інтернеті вивісили поіменний список прихильників двомовності, згодом одні відкликають голоси, інших виключають з партії. Опозиція закликає до другого Майдану. Люди, які досліджують цю проблему, схиляються до єдиної думки. Попри всю показуху, така ситуація вигідна усім політичним силам. Кожен тут заробить свою порцію бонусів.
Немало, тому що країна... Очікувана низька явка на вибори. Відповідно, потрібно було мобілізувати електорат. Мета досягнута. Електорат мобілізований. Це не означає, що Україна розколота, оскільки ну, ті люди, які е, ну, принципово стоять на якихось позиціях, вони е, просто прийдуть на вибори і будуть голосувати за свою партію.
За словами Володимира Погорнова, за час кипіння мовних пристрастей потенційна явка на вибори зросла приблизно на двадцять відсотків. В такій ситуації з'явиться більше людей, які захочуть скористатись своїм демократичним правом. Частково з цією думкою погоджується і політолог Юрій Тишкун. Однак пояснює, це далеко не та причина, якою керувались прихильники законопроекту. Якщо збільшиться електорат однієї партії, то автоматично зросте кількість прихильників конкуруючої сили. Натомість всім вигідна двомовність з економічної точки зору.
Законопроект передбачає, що законодавство, печатки, штампи і все решта буде друкувати чотирнадцятьма мовами. Відповідно, ми говоримо про те, що буде величезний об'єм, як мінімум мільйони, якщо не набагато більші суми в гривень, які будуть йти на цей друк. А відповідно, видавці, друкарі, там, фірми штампів і так далі, вони відносяться до різних політичних сил з одного боку, з другого боку ми говоримо про те, що це вигідно зовнішнім силам.
Повертаючись до соціологічної точки зору, економіка якраз може загальмувати, а то й унеможливити прийняття цього законопроекту.
Закон цей не приймуть по одній причині, тому що є величезні економічні наслідки. Не забувайте про те, що тоді вже потрібні будуть гроші на перехід на двомовність.
Прийняття закону ставить під питання іще один фактор. Адже в кризових ситуаціях будь-яке національне, зокрема й мовне питання, очолює всі рейтинги улюблених тем. Велика кількість українців відволікається від економічних та політичних проблем, коли щось загрожує національній ідентичності. Тим часом навіть за цим законопроектом львів'янам нічого не загрожує. У місті абсолютна більшість українці. Логічно, що жодної людини, яка б підтримала ідею Колесніченка-Ківалова, на вулицях ми не знайшли.
В Україні має бути тільки українська мова. Людина хай собі розмовляє мовою любою, якою хоче.
В нашій Україні ніхто не забороняє говорити мовою, яка рідна для кожної людини, але державна має бути українська.
На сході вона так занападає, тому я думаю, що це є негативне рішення.
Ну, я думаю, то робиться для того, щоб заохотити людей на вибори, скажімо так, певну масу населення, власне, Західної України. Тобто, то вже проблема наших політиків.
За соціологічними даними, активних прихильників та противників двомовності приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Всі чудово розуміють, що завдяки багаторічній радянській пропаганді українська мова не має міцних позицій, як хотілося б. Депутат Верховної Ради від партії регіонів Петро Писарчук принципово не брав участі у голосуванні.
І вибудувати своїх можливостей.
Каже, статус мови треба зміцнювати, але не насильно, а поступово.
Ну, ясна річ, що якщо така проблема є, то її треба вирішувати. Але її треба вирішувати дуже, дуже, дуже делікатно. І, власне кажучи, сьогодні, там, коли ми не можемо підтримати належним чином фінансово, я маю на увазі державну мову, то декларувати, бо закон, оцей, який проголосований в парламенті, щоб його зреалізувати, там треба, ну, рахують по-різному, від п'ятдесяти до ста мільярдів гривень.
Ну то давайте ми спочатку дамо їх на підтримку української мови, українського книговидання.
Чи зміниться статус української, покаже час. Прогнозовано лише те, що мовне питання принесе ще чимало сюрпризів. А наразі всі, кому болить проблема двомовності, затамували подих до другого читання. Вікторія Васкевич, Павло Замрій, Андрій Сладков. Про тиждень.